Вітаю вас, дорогі глядачі, на нашому каналі. Не мій тракторець. Але якщо є можливість, я сам вроджений тракторист, якщо є можливість десь побачити трактора, його обійти мимо і про нього нічого не розказати, я просто не можу. Бачите, тут написано двигун, щоб не перепутали, що хто що і з чим. Значить, дивіться, я таким трактором не, як сказати, не володів, да. Не було в мене власності такого трактора, але пробував їм їздити, трошки дещо ремонтувати. Сказати, що це поганий трактор, ну, можна, людина може образитися. Людина може образитися, але і назвати оцей витвір інженерної думки трактором теж якось не піднімається язик. Одноциліндровий на ремнях. 24 кінські сили, він якби потужний. Якби потужний. Добрий день. Але в роботі він дуже-дуже має велику вібрацію. Так що, якщо їм пройдеш от таку воронці загонку, я пробував, мені особисто, можливо, когось там здоров'я крепше, ще в руки просто аж така вібрація, щемить руки. Раз. Друге. Зовсім не маневрений. Настільки він не маневрений, там таке поле, я Т-40 розвертаюся дуже легко. Їм можна багато що робити. Він такий, якби високий, розумієте, і проходить краще за Т-40 одномостового. Їм можна щось робити, це ж якби тракторець, але дуже незручно, дуже він дуже неманеврений, дуже неманеврений. В порівнянні з тим, як я показував Іванову, того тракторця, не пам'ятаю, як там зветься. Далі, ремні. Здавалося б, ремні та й ремні. Щеплення, що там теж постійно їх барахлить, не можна відрегулювати. Можливо, цьому якось краще. То, що мені приходиться регулювати щеплення, це таке. Саме цікаве, дивіться, натяжка ремня. Сунеться двигун допереду, показую. Чотири гвинти, два гвинти з цієї сторони, два гвинти з тої сторони. <laughs> І зараз уважно дивіться. Дивіться. Двигун ми посунули. Двигун ми посунули, капот залишився. Капот у нас падає сюди. <laughs> Треба знімати, отут розкручувати ці гвинти і регулювати капота. Та радіатор теж тут так не в місці. І саме гірше, що тут може бути, дивіться, показую наглядно, щоб не говорили, що щось вигадую. Ремні, щеплення, масляний насос. Щеплення ви вижали, зайшли кінець загонки, рычаг на підйом, а він не піднімається. Треба включати нейтральне положення.
Відпускати щеплення, щоб воно замкнулося, педаль, тоді працює гідравліка. Гідравліка через щеплення. Це якби ще оте все остальне якось би можна було терпіти. Оце ну, для професійних трактористів, хто попрацював, то ще щось нажимає там. Не знаю. Для професійних трактористів це якби, ну, це біда. Там, мабуть, і блокіровочка є в ньому. І блокіровочка. Вже якби натяк на трактор, це не знаю, за безпеку, тут, мабуть, якийсь кожух. А, і бачите, тут має кожух вішатися. Його просто тут немає. Бо так їздити. Ні, ну, якщо є декілька запасних ніг, можна їздити. Отаке змішане почуття. В людей я розумію, що на кращого трактора дорого, на слабшого знов не можна. Якось люди і виживають, як тільки можуть, ті селяни. Як тільки можуть. Виглядає борзо, так, розумієте, два мости, два ведучих. Про якість виконання взагалі мовчу тут. Ну, я знаю, в цьому тракторі, те, що мені приходилося ремонтувати, приїжджали. Ну, мало де є така різьба, щоб можна було затягнути її, і вона нормально працювала. Регулювали ми, до речі, тут момент вприску регулюється цим прокладочком. Ми додавали прокладочку, було за ранній приск. Майже завжди йде сильно ранній приск. Ми на слух регулювали. Я на слух <laughs> навіть після цих, після виставляємо по градусах, на слух підбирається саме краще. Навіть рекомендується по роботі під навантаженням регулювати. То ми підкладали прокладочки, чим більше прокладочок ставимо, тим пізніше і вприск. Бо тут зазвичай, я не знаю, як в цьому, я цього не чую, як він в роботі. <laughs> О, зазвичай тут ранній вприск. Трьохциліндровий трактор вже вони такі майже як трактор. Чотирьохциліндрові китайці. Хто мав, я особисто не мав, не їздив, взагалі люди в захваті. І виносили все класно. Тут бачите, що класно, дивіться, немає помп. Краника відкрили, фільтр, самопливом заходить цю апаратуру. Оце все. І паливний насос, це розумієте? Чик-чик-чик, і там форсуночка. От весь паливний насос. Ну, якийсь там регулятор мав би бути всередині отут. Якийсь там регулятор. Так, таке воно. Саме газування не зовсім зручне. Черв'ячна ця. Черв'ячне рульове. Бачите? Дивіться. Це не скажеш, що японців воно. В японців заводить гідроусилитель компенсує. Треба підтягувати ці. Дивіться, нові, нові, нові. Кожен наконечник. Кожен наконечник має люфт. Кожен наконечник має люфт. Навіки, слава Богу. Отака техніка. Отака техніка. А, поплавок рівень цього. Рівень тосолу прикольно тут. Прикольненько. Там дощ заходить, треба закривати. Щоб не заходив. Щось таке вони робили, робили. Ох.
На мою думку особисто, знову ж не хочу нікого там ображати, що тут мінусів більше, ніж плюсів. Краще потерпіти, якось ті гроші назбирати, все ж таки купити той трьохциліндровий, це вже можна вважати, нас люди дуже їм тим трьохциліндровим працюють і собі, і людям, і вони якби виносливі. По виносливості кажу, я не знаю, не можу сказати. Все таке сире, всі різьби такі сирі, ці, ну, винти, все, що не зачепиш. Можливо, воно й ходитиме трошки. Зчепленням кажу, там у нас є одного, трохи поїздив, там зразу стерлися ці, як воно правильно ті звати, такі, як півмісяць, знаєте, такі виступи. Бачите, бачите, оце воно, оці. Стерлися вони, і воно почало нормально працювати. О, вже тут, бачите, десь не довижимало, бачите, регулюється зчеплення. Тиснемо сюди до поліка, не довижимається, додається ще сюди і збільшуємо ход зчеплення, і вже вистачає. Тобто тут десь треба зробити важіль, змінити важіль, малий ход зчеплення. Оцей треба збільшити довжину цього важеля. Довжину цього важеля, бо тут неправильно зроблений малий ход оцієї педалі, воно все доходить до поліка і не вижимається. Того не можна відрегулювати. Можливо, це вже <laughs> вирішило проблему, не можу сказати. Можливо, вже воно і вирішило. Отаке. Ну, отак, да. Так вижимається добре. Якось так. Пишіть, хто мав справу з такими тракторами, хто що думає, чи я правий, чи не правий. І взагалі тема китаєць новий чи японець БУ залишається актуальною до сих пір. Теж хотілося б почути думки. Наразі всім дякую і до побачення.